е, Суджа – це чиста провокація, що, власне, і е, прогнозувалося, що навіть якщо Російська Федерація е, погодиться, е, фіктивно погодиться на е, перемир'я, чи енергетичне, чи більш ширше, вона буде робити все можливе для того, щоб провокувати, щоб створювати такі ситуації, в яких потім будуть звинувачувати Україну і начебто розкручувати цей наратив про порушення і недоговороздатність. Це прогнозована поведінка Російської Федерації, тому що Путін миру не хоче, і він буде ці провокації продовжувати далі. А самий мирний трек він максимально використовує для того, щоб, по-перше, повністю вийти з ізоляції міжнародної, повернутися на міжнародну арену в статусі вже не агресора і не військового злочинця, а начебто якогось міжнародного переговорника великої країни, і таким чином просовувати свої дальші загарбницькі інтереси. Ми це маємо прекрасно усвідомлювати. І ще раз наголошую, суб'єктність України і оці червоні лінії, які визначені вже, мають бути, е, дотримуватися до кінця.